Мабуть.
Ой, ну було там сто п'ятдесят, сто сімдесят, буквально там місяців чотири-п'ять назад. А зараз дуже подорожало, філе куряче двісті гривень, трішечки дороговасто.
Ціна, звичайно, що виросла практично, якщо, наприклад, там порівнювати, то дечого навіть вдвічі, якщо там згадувати якийсь час.
Студенту це трохи завдає клопоту. Півроку, пару місяців тому було там щось по шістнадцять, по сімнадцять, зараз по двадцять, ну це на знижках, по двадцять два без знижок, то це проблемка.
Хоча традиційно курятина найдешевший вид м'яса, протягом останніх місяців її ціна стабільно зростає. До прикладу, порівняно із червнем минулого року філе подорожчало на сорок два відсотка, каже аналітик Максим Гопка. Пояснює, все через зростання виробничих витрат.
Звичайно, є витрати на корми, а також це є деяка нестабільність у виробництві через те, що деяким підприємствам, можливо, треба працювати в найближчому ризику, да, тривоги. Плюс, крім цього, ми розуміємо, що є момент по робочій силі, вартість якої зростає, ну і вартість, в принципі, логістики, да, зберігання продукції.
Водночас Максим Гопка каже, курятина підскочила в ціні через попит, але найближчим часом м'ясо птиці не здорожчає.
Якщо на внутрішньому ринку, то на сьогоднішній момент та ціна, вона відносно стабільна останній місяць і, скоріш за все, протримається ще наступний місяць також.
Приміром, у червні середня ціна тушки курки сягнула сто десять гривень за кілограм. Лише за останній місяць вартість зросла на одинадцять гривень. Середня ціна курячого стегна в червні сягнула сто п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Лише за місяць вартість зросла на сімнадцять гривень.
В загальному середня ціна в супермаркетах, ціни на філе куряче становить двісті двадцять чотири гривні, двісті двадцять п'ять гривень. Це ціна за місяць, вона підросла приблизно десь на один відсоток, не суттєво, але якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то ця вартість вже становить приблизно зросла на тридцять п'ять відсотків.
У Міністерстві агрополітики і продовольства пояснюють, від чого залежить ціноутворення.
То зросли ціни на зернові, олійні культури та продукти їх переробки, що є основою для кормової бази. А, і також є певна взаємозалежність або взаємовплив на в цілому ринку м'яса. То в Україні два основних продукти на ринку м'яса – це свинина та курятина. А, минулого року, на жаль, були часті спалахи африканської чуми свиней, що призвело до зниження поголів'я свинини.
Водночас на ціноутворення впливає війна. Близько двадцять відсотків сільськогосподарських земель залишаються недоступними для вирощування зернових, а частина тваринницьких комплексів опинилися в зоні бойових дій. Багато з них були знищені або пошкоджені.
Фактично на початку серпня можна зробити буде перший реалістичний прогноз з точки зору кінцевої врожайності. Надіємося, що буде гарна врожайність і збільшене виробництво. Зазвичай це впливає на зниження цін.
Експерти не прогнозують знижень цін, однак зі стартом збору ранніх озимих і наближення жнив інших культур вартість курятини не зростатиме. Дмитро Шульга, Максим Кондратенко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Зараз до нашого ефіру я запрошую Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Максим, шановні українці.
Мій колега Дмитро Шульга щойно в сюжеті згадував про а, знищення росіянами птахоферм. А який взагалі масштаб руйнування, а, якщо ми говоримо про птахоферми, і чи відновлюються вони взагалі?
Ну, руйнування, зрозуміло, було багато. Найбільша птахоферма взагалі була в Чорнобаївці, найбільша на європейському континенті вона була знищена. На Харківщині, так як там найбільше вирощували, в принципі, свиней, були е, знищені свинарники з поголів'ям по сімдесят-дев'яносто тисяч голів, розстріляні, ракетами закидані. Е, відвідував ці всі, цих всіх фермерів. Це зрозуміло, що катастрофа і найбільше впливає на ціну. Але тут потрібно не війна, на жаль, продовжується, і потрібно шукати шляхи, як стабілізувати ціни, як здешевити ціни, щоб мільйони споживачів побачили це. Тому що особливо люди пенсійного віку вже не можуть дозволити собі придбати навіть цей курятини. І для цього, по-перше, потрібно скоротити шлях від лану до столу до споживача. Через полиці супермаркетів відповідний законопроект я подав з колегами. Їм потрібно чим швидше прийняти, щоб більше малих середніх виробників могли через полиці супермаркетів конкурувати з іншими виробниками, давати кращу ціну і достукатися до споживача. І також потрібна максимальна підтримка тим, чим ми займаємося від фонду «Жнива перемоги» малих та середніх товаровиробників, тому що саме чим більше їх буде, чим більше буде конкуренція один між, чим більше буде продукції, тим буде нижча ціна для споживача. І це важливо робити по всім напрямкам, хто займається аграрною політикою в державі.
Але це трохи нелогічно, пане Дмитре, що у малого і середнього виробника ціна може бути нижча, ніж у великого, який здешевлює за рахунок масштабності.
Ну, це все, знаєте, дивлячись, як рахують. Якщо рахувати, що домогосподарства вирощують там м'ясо птиці, чи яйце, чи зелень, чи овочі, то вони е, не мають найманих працівників, вони самі займаються, там бабуся чи там родина, е, батько, син займаються цим сільським господарством на домогосподарстві, і вони реалізовують продукцію зачасту дешевше, ніж у великих товаровиробників. І це видно по, на полицях базарів, ми завжди можемо багато чого дешевше придбати.
Угу. Давайте не про курятину, а про городину. В Україні відчутно знизилися ціни на, на неї. За даними Держслужби статистики, у червні овочі подешевшали на вісім відсотків. Це найбільш суттєве падіння серед усіх продовольчих товарів. Зокрема, молода картопля коштує дешевше двадцяти гривень за кілограм, стільки ж правлять за цибулю нового врожаю. Огірки можна придбати дешевше сорока гривень, помідори орієнтовно за п'ятдесят гривень. А от фрукти, навпаки, залишаються відчутно дорожчими, ніж торік. За даними Держстату, у червні ціни на них зросли на майже чотирнадцять відсотків. Втім, тенденція до сезонного здешевлення все ж таки переважає. Саме завдяки їй інфляція в Україні у червні пішла на спад, уперше майже за останні півтора роки. Але е, варто врахувати, що спека повернулася, температура повітря зростає, і відтак е, це впливатиме на ціни. Чого чекати, пане Дмитре?
Оце ще раз підтверджує мої слова, що домогосподарства, малі господарства стабілізували ціну на овочі ще з травня місяця, замітне е, здешевлення в декілька разів порівняно там з квітневими цінами. Тому що на базарі з'явились е, в магазинах маленьких, е, таких крокової доступності, з'явилась продукція з домогосподарств. І перець, і кабачок, і помідори з півдня України, з Закарпаття. І вони є стабілізуючим таким рушійною силою, стабілізуючою в ціні. І ми завжди бачимо це кожен рік, починаючи з травня до жовтня місяця, ціна більш-менш доступна на овочі, і через те, що вирощують домогосподарства, а потім вже взимку йде там завжди величезне підвищення в ціні.
Пане Дмитре, ось цей законопроект, про який ви говорите, він має покращити доступ до торговельних площ фермерам, так? Комітетом він рекомендований. Які перспективи щодо розгляду його у сесійній залі? Коли його можуть розглянути?
Так, комітетом він рекомендований, і там аспекти такі, що десять відсотків площ полиць мають бути виділені саме під крафтове виробництво, містичне виробництво, саме локальних виробників, що дуже важливо, малих виробників, і щоб споживач міг спробувати цю продукцію. І терміни розрахунку, що визначається, що таке швидкопорт товар, що не швидкопорт, чи, чи тому що на сьогоднішній день ми всі говоримо за розвиток українського виробництва, але виробник там, поставивши в магазин, отримує першу оплату зачасту через шістдесят-дев'яносто днів. Ви уявіть, яку фінансову подушку має мати український виробник, постачаючи щодня на протязі шістдесяти-дев'яноста днів і тільки на дев'яносто, на дев'яносто день отримати першу оплату. Але в свою чергу ми ж, як споживачі на касі, платимо кошти відразу. Да? І е, Так же само супермаркети, якщо завозять польські товари, італійські, там, французькі, голландські, платять їм авансом. Виходить, що через торгівельні мережі наші аграрії, наші виробники ще дотують європейського фермера, європейського виробника. Дуже хочеться, щоб він чим швидше був прийнятий в залі. Зрозуміло, це буде складно, напевно, складніше, як було про заборону пальмової олії. Чотири роки цього добивались ми з колегами. І цей законопроект чотири роки е, йшли до того, що він взагалі був прийнятий, погоджений комітетом і рекомендований е, до прийняття в залі. Ну, надіємось, буду переконувати на наступному тижні всіх колег, що ще чим швидше потрібно прийняти і керівництво Верховної Ради.
Пане Дмитре, у Римі е, пройшла конференція з відновлення України, і в рамках цієї конференції міністр Віталій Коваль сказав, що е, мета, я зараз його буду цитувати, не просто відновити українське агро, а зробити його інноваційним, ефективним та екологічно відповідальним. І перше завдання, на якому наголосив міністр, це розмінування, бо від цього залежить, зокрема, експортний потенціал України. А також міжнародних партнерів запросили долучитись до інвестицій, переробку, логістику і агротехнології. А як, про, про, про які результати, якщо ось ми маємо певні інвестиції наших західних партнерів в агрогалузь, про які результати станом на зараз можемо говорити? І в подальшому, якщо нас почують не тільки ті, хто зараз представлений, а будуть активніше долучатися, на які результати чекатимемо?
Інвестицій поки що немає. А є галузь іноземних великих. Є одне, що Міжнародний фонд «Жнива перемоги», найбільший сільськогосподарський фонд по допомозі аграріям постраждалих територіях. Завдяки Говарду Баффету відбувається допомога. Інвестиції, технології, орошення, враховуючи кліматичні зміни, перехід на їх іншу технологію обробітку землі, посіву. Це дуже важливо. Це потрібно буде з часом впроваджувати, але, на мою думку, сьогодні важливо саме підтримати вже аграріїв, тому що в них тисячами гектарів згоріли поля від російських ударів, їм потрібно вже завтра розуміти, чим сіяти, де взяти дизпаливо придбати, де взяти насіння, де взяти трактора-сівалку. Вже завтра. Йому нема коли чекати там рік-два інвесторів. І це є найважливішим – працювати над тим, щоб допомога була вже сьогодні, але в свою чергу і над майбутнім також задумуватися і впроваджувати зміни, я кажу, в технологіях. Це через кліматичні зміни ми ніде не дінемося, ми змушені будемо це робити.
Дякую вам за відповіді на питання, за те, що долучились до ефіру. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами наживо. Ми рухаємося далі, не перемикайте.